Всім привіт! Ви на каналі Арина Маркова Мандарина, і сьогодні я буду знімати відео про свою младшу сестру. Їй 5 років, вона вчора була на змаганнях, ну я знаю теж. І вона зайняла перше місце. Я така рада. Вот так от. Перше місце. Тут їй нічого не наклеїли із-за того, що, ну, вона ні з чим не виступала, вона просто рухи робила. Так що, вот така от сертифікат, перше місце. І медаль за перше місце. Така от медалька. Вона вот так от має стояти. Тут ще в дівчинки ленточка чуть-чуть виступає. І це теж дуже прикольно, що в неї тут ленточка виступає. Ззаді просто наклейка. Просто наклеєна. І от така от медаль. Так. І ще їй подарили ось таку от подушечку. Я не знаю, наші їм там подушки, але там були не тільки подушки, там їм всякі єдинороги роздавали, але моїй сестрі досталась такий от подсолнух. Потім їй подарили ось такі от пледики. Всім повністю такі пледики подарили. Дуже гарні, ну вони дуже великі і ще плюс вони двохсторонні, що з другого боку така сама собачка. Так що всім пока. Сьогодні я розказувала про свою младшу сестру, як вона займалася гімнастикою. Всім пока. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. І ви сьогодні були на каналі Арина Маркова Мандарина. Всім пока.